Серед такого великого потоку автомобілів, який є на нашому майданчику, і ти починаєш забуватися дійсно про тому, що мені самому і подобається. Але сьогодні приїхала машина, яка от просто впала в душу. Я зараз буду показувати її, вкладаючи всю душу і серце, і свою любов до цього автомобіля. Це просто неймовірно. Це така ракета, ребята, я просто не можу передати словами. Це Q сім дві тисячі сімнадцятого року випуску на комплектації Premium Plus, яка приїхала з Америки лише з пошкодженням по передньому бамперу і по цій фари. Замінили тільки бампер і фару, уявіть собі, все, все подушки всі на місці, все ціле, все класно, все супер. Дивимося, оптика. Тут у нас L E D суперська оптика, омивачі фар, камери триста шістдесят, камерка спереду, по боках, ззаду, на легкосплавних красивих дисках, повний привід, двадцятий шлупарі у нас такі класні. Колір самий красивий, самий практичний, темно-сірий, класний колір. Підтоноване, підтоноване у нас також лобове скло, плівочкою антиблік. Е, і що ще хочу сказати, що, що є немало важливим, зараз по комплектації все розкажу, але актуальні проблеми потребують актуального вирішення. У нас поворотники вже жовті. Автомобіль нещодавно виїжджав в Польщу без проблем, в Європу їздить. Е, і, до речі, проїхала три триста в круг, взяла дев'ять літрів. Е, тобто це трьохлітровий турбобензин, до речі. Тобто можна сказати, що вона дійсно економна в трасі. Жовті поворотнички. Гума, до речі, є ще зимова. Парктроніки перед, парктроніки зад, безключовий на кожній дверці, хром-пакет. За потреби можна зробити антихром, буде вообще бомба. Чорна стеля, панорама, люк, шкіра, електрорегулювання як пасажирського, так і водійського сидіння. Оригінальні резинові килимочки, а коштують вони сто доларів, не менше. Кватро-система, здоровезна мультимедіа з прошитою ем ем ай, е, навігація, все перекладено на зрозумілу мову. Тут кнопочки майже всі заповнені. Старт-стоп, і ес пі, допомога при спуску, парктронічки, вибір режиму руху, подігрів, вентиляція передніх сидінь, багатозонний, чотирьохзонний клімат-контроль, тачпади, е, звичайно, що на автоматі, широкий підлокітник. Коротше, тачка заряджена на всю катушку, от без перебільшення. Е, єдине, чого не вистачає до прям максималки-максималки, так це пневми і дотяжки дверей. Все, так все є. Ну і підігріва можна задніх сидінь. Шторочки на задніх вікнах є. Стан автомобіля, просто пісня, пробіга тут сто п'ятдесят три тисячі кілометрів оригінального. Е, сідушечки всі двигаються, рухаються, складаються, все як потрібно, все відбувається. Цей автомобіль у нас семимісний, ось багатозонний клімат-контроль. Все чистенько, все акуратно, все супер. Далі йдемо. По задку, що ми бачимо по задку? Докупити причіпний буде у нас е, фаркоп. Це такий фаркоп, що вставляється, поняли, оце відкривається і туди вставляється набалдажник. ес кю сім, ну це вже понятно, це вже, це вже навидумували собі щось трошки. Камера заднього огляду є, лед підсвітка номерів. Семимісний автомобіль, що класно, що все у нас на кнопочках, дивіться. Затискаємо дві кнопочки, додаткові сьомі місця виїжджають, так? Ви підголовнички, чик-чирик і все готово. Стан так само пісня. З кнопочки все закривається.
Друзі, шикарний автомобіль, просто супер, двадцять вісім тисяч доларів. І, і ти отримуєш все. Абсолютно все. Висока, щоб була, надійна, щоб була на автоматі, щоб була, щоб кліренс класний був в автомобілі. Це все є в цьому автомобілі Audi Q сім дві тисячі сімнадцятого року. По техпаспорту, правда, вона шістнадцятим роком, але просто подивіться. Огромна махіна, яка, яка, яка сподобається усім. Бабулі, дітям, дружині, всім сподобається. Приїжджайте, забирайте цю красотку. Це взагалі супер.